Франческо Петрарка. Сонет шістдесят один. Благословенні місяць, день і рік, пора, година, край, місцина мила, коли краса її очей сп'янила мене, і став я бранцем їх повік. Благословенні біль, що душу вник, що об'явилась ним єрота сила, лук і стріла, що серце проразила, і рана, що пройшла в його тайник. Благословенні всі рази, коли я ім'я моєї пани називав, мої зітхання, порив, плач і мрія, благословенні і рядки, що склав я їх на честь, і мисль моя, до неї вона йде, до неї однієї.